дванадцятого вересня свої іменини відзначають чоловіки на ім'я Олександр. Ми щиро приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам будувати своє життя так, як ви забажаєте. Бути господарем своєї долі. Нехай усі ваші бажання збуваються так, як ви цього плануєте, і тоді, коли це потрібно. Нехай радість завжди буде присутня у вашому житті, а рідні та близькі нехай ніколи вас не розчаровують. Бажаємо вам не боятись нічого. Нехай тебе в цьому житті нічого не лякає та не розчаровує. Бажаємо вам, нехай кожен ваш день буде сповнений вогню, впевненості, цілеспрямованості. Успіху тобі, Олександре, здоров'я, відваги, гідних перемог та, звичайно ж, любові. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Кожен щастя шукає своє, тільки доля усім нам пророчить. Я зустріла кохання моє, і я з ним розлучатись не хочу. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, я без тебе не зможу жити. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, а без тебе навіщо жити? Як ти ніжність даруєш свою, то нічого не чую й не бачу. Я твоїми устами сміюсь, і твоїми очима я плачу. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, я Без тебе не зможу жити. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, а без тебе навіщо жити? Хтось шукає на світі скарби, а хтось істину завжди шукає. Знає правду лиш той, хто любив. Над любов в світі скарбу немає. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, я без тебе не зможу жити. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, а без тебе навіщо?